Зараз будемо готувати ніжні, соковиті та дуже смачні рублені курячі котлети. Рецепт надзвичайно простий, розлітаються такі котлети дуже швидко. Вони подобаються як дітям, так і дорослим. Середніми шматочками нарізаємо 600 г курячого філе. Дрібним кубиком нарізаємо одну цибулину. Висипаємо цибулю до нарізаного м'яса. Вбиваємо одне куряче яйце. Солимо. Перчимо. Додаємо приправу для курки. Всипаємо 2 столові ложки манки. Додаємо 2 столові ложки майонезу з гіркою і перемішуємо. Дрібно нарізаємо зелень. Висипаємо її до м'яса і перемішуємо до однорідного стану. Відставляємо м'ясо на 20 хвилин, щоб набухла манка. У добре розпечену сковороду наливаємо олію та викладаємо столовою ложкою рублені курячі котлети. Обсмажимо з двох сторін до золотистого кольору. Дістаємо котлети на паперові рушники, щоб прибрати зайвий жир. Такі апетитні котлетки – відмінний варіант не тільки повсякденного, але й святкового столу. Вони прекрасно доповнять будь-яку сімейну вечерю і будуть відмінним доповненням до будь-якого гарніру. Якщо сподобався рецепт таких рублених курячих котлет, тоді, будь ласка, постав лайк і підпишись на канал, будемо вам дуже вдячні.